Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Полтаві на крутому миючому комплексі під назвою «Всі тут». Дана мийка була змонтована не нами, а нашими конкурентами.
Проблеми були у частих з перших днів: це перебої із самим обладнанням, це постійні його відкази, постійні щоденні ремонти, дрібні, більші.
Звертаючись до менеджерів і до виконавців даного об'єкту, вони не змогли закривати ті питання, які виникали в даній мийці.
Компанію LuxWash ми знали дуже давно, і тому, коли у нас виникли труднощі з нашим теперішнім постачальником обладнання, це була якби перша ідея, до кого звернутися, щоб все переробити.
Що ми зробили? Ми змінили пульти управління, ми змінили, по суті, мозги даної мийки, залишивши лише силову частину, а поставили безпосередньо управління, плати управління та функціонал LuxWash. Також ми взялися за переобладнання порохотягів.
За півтора року ми так і не змогли наші порохотяги підв'язати пости мийки самообслуговування до однієї програми.
Ми вирішили залишити основний короб даного порохотяга, але все управління, яке знаходиться всередині, це вже є наша розробка компанії LuxWash.
Ми з самого початку вибудовуємо цю мийку як бізнес, який має бути системним. Це саме те, що мене привабило у LuxWash. І коли я подивився на виробництво, поспілкувався з керівництвом, то я зрозумів, це системний підхід до бізнесу теж. Ми знаходимося в Полтаві. Це вулиця Геннадія Біліченка, 53, напроти Щербанівської сільради. Раді всіх вітати у нас. У нас є пости самообслуговування, є робот-мийка, тому чекаємо всіх наших клієнтів у нас.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.